Це до свят чекати не може. Звинувачення Віталія Кропачова, компанії ТОВ «Укрдонінвест Трейдинг», ТОВ «Краснолиманське» та інших фігурантів справи були побудовані на твердженнях, які на момент звинувачень не мали жодних доказів. І це підтверджується офіційною перепискою прокурора та апеляційної палати Вищого антикорупційного суду.
Отже, доказів про завдання збитків немає, доказів про причетність до завдання збитків немає. Сума можливих збитків не встановлена. Це не порожні заяви, а цитати з клопотання прокурора Офісу Генерального прокурора Максима Капустіна. Саме він представляє сторону обвинувачення у справі українського бізнесмена Віталія Кропачова та компаній, якими він володіє.
У своєму клопотанні до апеляційної палати ВАКС щодо направлення кримінального провадження з Вищого антикорупційного суду до іншого суду, прокурор Капустін зазначає, що на теперішній час не встановлено, що кримінальне правопорушення вчинено саме шляхом зловживання службовим становищем.
Йдеться про звинувачення у закінченому замаху Віталія Кропачова та компаній ТОВ «Укрдонінвесттрейдинг», ДП «Вугільна компанія», «Краснолиманська», ТОВ «Краснолиманське» на заволодіння коштами ПАТ «Центренерго». І виявляється, що прокурор не може підтвердити ці звинувачення, про що й пише у своєму клопотанні.
Також, за словами прокурора Капустіна, органом досудового розслідування не встановлено причетність судді господарського суду міста Києва до цього кримінального правопорушення, а також не встановлено розмір шкоди, завданих ПАТ «Центренерго».
І це ще не все. Виявляється, що відсутня завдана шкода ПАТ «Центренерго».
Отже, виходить, що звинувачення Віталія Кропачова, компанії ТОВ «Укрдон Інвест Трейдинг», ТОВ «Краснолиманське» та інших фігурантів справи були побудовані на припущеннях, які на момент пред'явлення підозри не мали жодних доказів. А люди за цими так званими припущеннями прокурора і слідчої вже четвертий місяць у СІЗО. І я не розумію, про що іще планує клопотати цей пан прокурор Капустін.
Прокурор Капустін. Так, вже сумнівається, чи був злочин, чи був скоєний злочин, чи були завдані збитки, незрозуміла сума збитків. Взагалі незрозуміло, чи є там ще взагалі зміст того злочину, про який взагалі йдеться.
Так. Ми поки що нічого не розуміємо, але ви в СІЗО посидіть ще, без права вийти під заставу. А, хочете вийти під заставу, то тримайте таку заставу, яку ніхто ніколи в житті не сплатить.
500 мільйонів і вище, так.
Ну, це абсурд, це дуже, це дуже дика і неприємна історія, і мені дуже шкода людей, які в такі історії потрапляють. Тому що прокурори якимось чином вигадують ці справи, потім Намагаються щось знайти і нічого не знаходять. Мабуть, там нічого й не було.
По-перше, люди стали жертвами цих обставин і цих людей, які є представниками судової влади. А по-друге, підприємство не може працювати і сплачувати ті ж податки, про які ми говорили майже цілу годину.
Так. І більше того, мабуть, у представників судової гілки влади є дуже багато інших справ, які вони могли б опрацьовувати і виносити справедливі вироки замість того, аби догоджати прокурорам.
Так, що ж, ми продовжимо слідкувати за перебігом цієї справи, обов'язково будемо повідомляти та інформувати вас в наших наступних ефірах, як буде розвиватися подія і як будуть розслідувати справу.